Всім привіт! З вами Настюха. Не хвилюйтесь, ніякої магії тут не буде. Як ви всі знаєте, москалям ми поперек горла. Як наслідок, знищена інфраструктура і наша нова реальність буває не надто комфортна. З частими вимиканнями світла я звернула увагу, що в мене в хаті немає жодного підсвічника, а відшкрябувати воск зі столу, ну, таке собі задоволення. Ну, нічого. Головне, аби без москалів. Отже, підсвічник. Колись я знайшла в Пінтересті ось таку картинку і зразу подумала «хочу». Але мені не дуже подобається, що там тільки одна свічечка, тому для себе я вирішила зробити потрійний. Перше і найосновніше – міцний каркас. Я знайшла дуже багато паличок для суші і розламала їх рівно наполовину, відповідно, їх зразу стало більше. Перше, що я виклала, було серце потрібного мені розміру. Кілька паличок я розламала на ще менші, аби викласти потрібну форму. Я допускала багато помилок, працюючи з такою глиною, особливо при створенні основи, і цього разу взялася до справи відповідально. Я бачила свою основу, зроблену з дроту і фольги, але, як виявилося, товстого потрібного мені дроту в мене не було, тому довелося виходити з того, що є. Склеїла всі ці палички на гарячий клей, чисто щоб вони схопилися, а тоді трохи хаотично почала приклеювати решту паличок, щоб сам каркас був товстіший і міцніший. Тоді я з картону вирізала кружечки і смужки, з яких зробила так звані скляночки для свічок. Далі весь каркас я покрила фольгою і постаралась максимально його вирівняти. Вийшло це в мене фігово, але я понадіялась, що решту нерівностей я виправлю глиною. А далі, власне, глина. Використовувала ось таку самозастигаючу від Фімо. Я почала повністю обклеювати каркас глиною і по мірі того, як глина висихала, я заповнювала пустоти і вирівнювала поверхню. Момент. Коли скляночки для свічок почали важчати через глину, внизу на підставці почали з'являтися тріщини. Я заліпляла їх і далі надавала форму підсвічнику вже догори дном. Так і залишала його висихати. Чесно, я вже почала трохи нервуватися, що глини мені не вистачить. Бо ці залишки я хотіла пустити виключно на дно підсвічника, аби він був міцний і витримував вагу. А заліплюючи нові тріщини, глини ставало все менше.
Ну що, 21 грудня. Виключається світло, а в мене моя робота з підсвічником не закінчена, у всякому випадку з ніжкою самою. Не то, що я не знаю, що робити, це просто, напевно, вставлю як кадр. Справа в тому, що якщо я навіть зараз почну робити цю ніжку з залишками цієї глини, то завтра, подивившись на це все за білого дня, мені це, скоріше всього, не сподобається і прийдеться переробляти, а переробляти ні з чого. Так що краще, напевно, я залишу це до завтра, тому все просто зміщається, дай Боже, щоб на один день.
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі їбучі.
Тут до мене дійшло, що цю порожнечу в ніжці можна чимось заповнити, додавши їй ваги. І я не придумала нічого кращого, ніж горох. Справа в тому, що камінців я не збираю, а ракушки свої погубила. Тому горох. Заповнюю ним порожнечу і заліплюю рештою глини. Далі чекати, поки висохне. Повністю обліплений підсвічник має такий вигляд. Щоб ви розуміли, в мене пішло 3 дні на надавання йому глиною форми, очікування, поки воно висохне, і по кілька разів ще дозаповнювати нерівності і вм'ятинки залишками глини. В результаті пішла ціла кілограмова пачка. Наступний етап – шліфовка. Взагалі я люблю шліфовку. Мені просто подобається спостерігати, як щось необроблене на моїх очах перетворюється в ідеал. Гучно сказано, звичайно, бо мені туди далеко, але ви зрозуміли суть. Тільки вистачає мене на шліфовку хвилин на 10-15. Далі я вже починаю нудитися. Словом, ось такий вигляд має підсвічник після шліфування. Ну, мабуть, по-хорошому треба було би знову додавати глину на нерівності, знову зачекати, поки вона висохне, знову шліфувати і так по кілька разів, поки форма не стане ідеально гладкою і рівною. Але глини в мене більше немає. До того ж, я роблю це для себе, тому я вирішила, що не буду дуже прискіпуватися. Далі весь підсвічник я покрила клеєм ПВА, щоб згладити поверхню і щоб можливі мікротріщинки максимально схопилися. Після цього несу виріб в фарбувальний цех. Балкон. Придбала таку золоту фарбу у балончику і нанесла на підсвічник. Усім, хто вважає, що я дуже терпляча і маю посидючість, ви помиляєтесь. Ну, можливо, вибірково. Якщо справа стосується очікування, поки висохне фарба або лак, я тут повний лузер. Бачите оці пошкодження? Це я, не дочекавшись, поки висохне перший шар фарби, нанесла новий, і він елементарно потік. Я зачекала, поки вся ця дурниця засохне, щоб наждаком зашліфувати і згладити її. Але, як бачите, вийшло в мене фігово. Тому ви так не робіть. Ну, а ми їдемо далі. Після того, як я використала весь повний балончик золотої фарби, я захотіла спробувати дещо новеньке, що досі не пробувала. Втирка для нігтів. За моєю першочерговою задумкою, вона мала надати підсвічнику трохи блиску і, можливо, більш металічного ефекту. Спеціальним спонжиком я почала наносити втирку на поверхню підсвічника. Це виявилось дуже незручно і мені абсолютно нічого не було видно, тому я нанесла втирку пальцями. Шкода, камера погано передає цей мідний відтінок, але повірте, він є. І фінальний, але трохи часозатратний етап – покриття лаком.
Тут я вже постаралась проявити максимум терпіння і наносила його потрохи, давала достатньо висохнути і покривала новим шаром. Це зайняло в мене днів 5, оскільки по вечорах я нічого не робила, аби не зіпсувати виріб. І ось так виглядає кінцевий результат. Це, звичайно, не так, як на картинці з Пінтересту, але я все одно люблю цей виріб, не дивлячись на його якісь дрібні помарки. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Кому не лінь, ставте лайк і підписуйтеся. А я, в свою чергу, знову зникаю з усіх соцмереж, тому що увесь вільний час я просто відчайдушно лапаю світло, щоб робити більше контенту. Всім пончиків і слава Україні!